Вітаю! Давайте щиро поговоримо про колаборатор. Я дав активну рекламу, знімаю про це тіктоки, як круто заробляти, мати пасивний дохід і так далі. І до мене пішли ліди замовлення. І пішли люди, які розглядають це як інвесторський проєкт. Тобто вони хочуть дати гроші, вкласти, і вони рахують там, скільки часу воно їм буде відбиватися, скільки буде коштувати генерація однієї статті і так далі. Давайте відділимо мухи з котлетами. Є два варіанти. Варіант номер один, який для мене от найбільш оптимальний, бо якщо бути щирим, це коли ви ходите на роботу, наприклад, ви журналіст, і ви хочете мати додатковий дохід. У вас там зарплата 20, 25, 30 тисяч гривень, і ви хочете мати плюс 15-20 тисяч гривень плюс до зарплати. Клас. Але на це вам треба буде витрачати 2-3 години в день в неробочий час або хуліганити <laughs> на роботі, які більшість з вас робить. В чому прикол? От у мене, наприклад, 6 сайтів. З 6 сайтів мені дохід приносить 3. Решта іноді приходять заявки. Чому? Бо я їх закинув. Я їх закинув, я їх добив до колаборатора, виконав всі вимоги, вони попали мене в колаборатор, і я не маю на сьогоднішній день ресурсу, щоб їх достойно наповнити. Тобто 6 сайтів є, а як їх вести, я толком не знаю. Я зараз саменький адмініструю 3, а ще 3 як-небудь. І, типу, не зовсім окей. Тобто, в чому суть відео? Якщо ви створили сайт під колаборатор, вам повинно це подобатись. Ви повинні від того кайфувати. Скільки можна заробити на сайті під колаборатор? Я завжди кажу 10 тисяч гривень, бо це самий мінімум, який реально переходить. Але є кейси, де виходить мати 20, 25 і 30 тисяч. Все залежить від трафіка на вашому сайті. А щоб ваш трафік був на сайті, це не просто, ну, типу, я так розказую вам, що все є промпт, в Клоді вставив, згенерував, вставив, Ctrl-C, Ctrl-V, ну трошечки не так. Вам ніша повинна подобатись. Я бажаю кулінарку, у мене є YouTube канал на кулінарну тематику. Я люблю сам готувати. Я дивлюся Мастер-шеф. От щосуботи ввечері ми з сім'єю дивимося Мастер-шеф. От, наприклад, в мене є там декілька кулінарних сайтів. І от мені не подобається в Мастер-шефі оця чорнява Віка. Я буду про неї зараз гадості писати. <laughs> А мені подобається Жека. Жека там такий оцей, що СТО має. От він мені не подобається, я буду писати, що він класний. Владу буду відчувати, бо в мене власний сайт, і на них буду писати якісь там новинки. Я на Мастер-шефі піддивився пару рецептів. Зараз закину їх в Клод і спробую відновити той рецепт, а потім в Нана Банана створю яку дуже круту картинку, а потім в Гроці створю картинку, там, де дуже гарна дівчина з довгими ногами готує цю страву, і в мене буде клікбейтна картинка. Я кайфую від цього процесу, і тому от кулінарні сайти мені приносять дохід. А там, де я не шарю, наприклад, там у мене є сайт Житомир маршрутки. Ну, де я в Луцьку живу, але в мене сайт про Житомир. Ну, мені не цікаво його вести і адмініструвати, тому я його закинув. Тобто мій меседж до вас, що тему, яку ви вибираєте, повинна вам подобатись. І ви повинні бути engaged в цей процес. Вам подобатись повинна тематика, і її цікаво треба вести. Тоді буде трафік, і тоді будуть приходити багато заявок, і можна ціну піднімати. Інвестори. Другий момент. Інвестори, ви повинні розуміти, що ті сайти, які ми створюємо, їх потрібно кимось адмініструвати. Ну, давайте так чесно. Один копірайтер в середньому коштує двадцятку. Ну, десь так от по Луцьку. Один копірайтер двадцятку. Один сайт приносить десятку. Тобто, якщо у нас буде 10 сайтів, і 10 сайтів мінімально приносить по 10 тисяч гривень, це що, сотка? Два копірайтера худо-бідно зможуть їх підтримувати. Тобто сотка заходить, мінус податки, там ще порахуємо, два копірайтера ще мінус 20, і в результаті, дай Боже, щоб у нас вийшла штучка баксів. Ось такий бізнес-план. Тридцятку вклали, якщо рахувати мої розцінки, так? У мене один сайт коштує 3 УЄ. 10 сайтів 30 штук, і штучку в місяць можна винімати. Бізнес-план, я вам скажу, не самий кращий. Є набагато цікавіші варіанти. Але тут є якась гарантія. Ну, ці сайти, вони з часом тільки дорожчають, якщо ними займатися. Меседж мого відео. Тобто, якщо ви не готові заказувати одночасно 10 сайтів, вкладати реальну котлету, тоді це не інвесторський проект, а це особисто ваш малесенький плюс до зарплати. Тобто є от якась у вас там дівчина, да? І вона ходить на роботу, і ви хочете їй зробити подарунок. Оце трьошку доларів, можна їй замовити сайт, і вона буде заробляти плюс 15-20 тисяч і закриє якісь свої там жіночі питання, ногті, брови, прически там і так далі. Може одна людина вести і два, і три сайта, якщо самостійно, але тоді це вже не додатковий дохід, а треба звільнятися з роботи. Ну, от, <clears throat> три сайта — це реально 35-40 тисяч можна заробляти, якщо їх гарно вести. Як на мене, шикардос зарплата. Нема директора, нема начальника, ніхто тебе не мучає, ніхто тобі нерви не тріпає. Вибачте, той дзвонить, виключу.
Тобто три сайти одна людина може адекватно вести і на тому заробляти біля штучки доларів. Я після того, як я зробив сайт і здав сайт, я є постійно на зв'язку. Я є в Телеграмі, я допомагаю, керую, підказую і, в принципі, за ту якусь копійку не беру. Тобто я можу там раз на тиждень зробити якусь онлайн-сесію і сказати, що на вашому сайті так, що не так, програміста якогось там свого дати, щоб там, не знаю, пооновлював вам плагіни, пришвидшив сайт, в Search Console якісь помилки повилітали. Тобто якась техпідтримка може бути. Тобто зрозуміло, що от, якщо ви хочете плюс малесенький до зарплати мати, один сайтик 10, 15, 25 тисяч гривень можна заробляти. Якщо у вас вже три сайти, то дай Боже, щоб ви з сайта мали по 15 тисяч гривень. Але якщо хочете інвесторський проєкт мати, тобто бути інвестором, вклав гроші і заробляєш, <coughs> тоді треба мати власник двох копірайтерів і хоча б 10 сайтів. Щиро, чесно, на зв'язку, Нікітін Максим, контакти в шапці профіля. Якщо потрібна будь-яка консультація по сайтам в Колаборатор, я щиро допоможу і розкажу. Мені здається, що це класна тема для інтернет-агентств. Я інтернет-агентство вже років 20 ті сайти кліпаю. От ви бачите в ленті, ми робимо сайти, ми робимо сайти. Ці люди в агентства, вони копійки заробляють. Тому що на місцевому ринку, на WordPress і OpenCart грошей агентство практично не заробляє. Тому що програмісти коштують дорого. Що програміст вибирає або йти в шарашкіну контору і працювати на український ринок, або піти і навчитися чуть-чуть програмувати і працювати на закордон. І там значно кращі зарплати. І ось тут от дуже складно агентству якусь хоч копієчку заробити. Але якщо ви вмієте самостійно зробити сайт на WordPress, самостійно наняти копірайтера, дати йому чіткий ТЗ, як його наповнювати, я взагалі без питань допоможу, розкажу. Мені класно знайти якихось позитивних друзів, може, якусь там колаборацію з вами придумаємо і так далі. Консультація будь-яка по колаборатору від мене безкоштовна, як агентствам, так і окремим фрілансерам. Контакти в шапці профіля. Сайти колаборатор роблю під ключ. Один сайт трьошку УЄ коштує. Консультації безкоштовні. Я на зв'язку, телеграм-канал, в шапці профіля, там всі контакти. Усіх люблю, заробляйте, майте додатковий дохід. На сьогоднішній день це важливо. Гроші – це добре.